І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
І Настя, всім привіт!
Да. А в цілому, що зараз буде відбуватися? А буде відбуватися те, що ви бачили, чим закінчилася попередня частина.
<laughs>
Да, нам надирали тупо сраку.
Да.
Того, що ми зараз зробимо? По факту, у нас дохіра всього тепер. Тому ви бачите на екрані 18 орбів є
18 це червоні, це те, що в тебе лишилось?
червоних. У нас жовтих 15 орбів.
О.
У нас Vital Star, 2 Devil Star, Untouchable. Нехірово так продвинуто ХП і Devil Trigger.
<laughs>
Ми готові до фінального <laughs> босфайта. Да.
Це Олежка трошки побігав, називається.
Ну як побігав? Я 1,5 години потратив на це, але факт в тому, що я бігав до гнидотних електричних чуваків, які розмножувались.
Ну, так. Угу.
І того... Ай! Прямо в лице. Так.
Щось ці кульки взагалі не розбиваються, слухай.
Ні, спочатку нам треба бахнути його трохи.
<laughs>
А! А!
Йойки мої.
Я просто попасти ніяк не можу.
Я бачу. Йоклене. А.
Я тепер можу зробити. А, почекай.
Мімо? В смислі?
Ні, не мімо.
Тож в нього не попало.
Та все попало. Просто воно не так багато зняло, як могло би.
Ну, таке, конечно.
Сразу Vital Star.
Йойки. Та бляха.
Зараза така. Що за прикол?
Я теж не понимаю. Мути його, поки він не цього, бо він відновлюється, типу. Відійди.
Раніше він мене цією фігньою не зачіпав, до речі. Добре. Пар. Пішов до дупи.
Тепер ми хоча б будемо з другої фази постійно починати.
То збережись тут. Тут нельзя.
В смислі зберегтися?
Тут ні, не цей не.
Ні.
Ну ладно.
Ми разве що можемо.
Нащо ти це зробив? Ти ще міг його покоцати.
І що б це мені дало з такою кількістю ХП?
Не знаю, міг би набрати Devil Trigger.
Це так не працює для такого здорового ХП. Серйозно.
А цей меч вообще мутить? Якісь теми? Я бачу, що він як будто цим стає іногда списом.
Та не особо. Просто длинний спис, та й все. О! Так, тікаю.
Ей!
Тоже вже.
Розкидує свої каменюки.
Гамно. Гамно розкидує. На тобі в руку. Що ти там дибаєш до нас?
Крутить, мутить.
Так. А, не допригнув. Так.
Так.
Ну, в принципі.
Бляха!
Чого? А не швидко він убавив ХП.
Швидко. Тікай! Біжи!
Ні, ну це тупо срака.
Бляха.
Що це тільки що було за гівно?
Я вообще нічого не поняла, що це значить.
Хочете орби, пожалуйста. У нас їх хватає. Давай сюди цей.
Щось рукою замутить.
Срака галіма.
Тікай. Що коло мене?
Вот.
Ті кулі ще б'ють тебе?
А походу, типа лазерами.
От хрінь. Варкає, давай біжи.
Вот чого ти промахуєш?
Ще й дракон цей дебільний.
Вот як він убиває все ХП, я не пойму.
Ти падаєш в лаву.
Ну це ж так не працює, а чо?
О. Ти тригером набрав собі хпшу?
Та не думаю, що це так працює. Я що, щось позбувся?
Нет. Нет, ти нічого не юзав.
Ну, та ні. Странно.
Ну ти вбив дракона, і воно типу набрало.
А, да, я його йобнув?
Ну да, ти що ж не бачиш, що він зник?
Воно не виглядало, ніби я його вбив.
Тікай.
Да. Пішов до дупи, сране гімно. Ще один дракон. Да скільки у тебе їх? Так, є.
Ой-ой. Так. Не пригай. Він щас почне хуярити.
От понімаєш, як тільки його станять в воздухі, він починає поки окльомуватись, по ньому б'ють. І получається повна фігня.
Тікай, тікай.
Як від цього вообще можна увернутись?
Я не знаю.
У нас ще хватає.
Не зарікайся.
Де мою дудку?
Не знаю, де ти їду.
У мене на штанах.
Це було неожиданно, на самом деле.
Да. Є таке.
Да. Тікай. Тікай, тікай.
Untouchable. Все, трендець тобі, челік. Untouchable, я untouchable, ти понимаєш це?
О, чекай, ти давай, його вже намутюєш. Намутює. Єй! Нам просто треба було untouchable. <laughs> Надіюсь, нема третьої форми?
Да. По-моєму, є.
Та щоб ти срався.
Ну, я не помню, чи є, чи нема. Походу, все ж нема.
І ти нафігачив стільки жовтих орбів, просто щоб.
Да.
<laughs> Блядь.
My mother risked her life for me.
Моя мати ризикувала життям за це.
На що ти звучиш?
За тебе. Та вже пофіг.
I should have saved you.
Я мав врятувати тебе. Я мав бути тим, хто заповнить твою темну душу світлом.
<laughs> Лай!
Це я буду озвучувати, тому що я знаю це.
Там має бути.
Да. Його заставили. До речі, актора озвучки заставили так сказати.
Я знаю.
Я бачив інтерв'ю, як.
Я теж бачила.
Да. Лай.
На що він її віддав?
This was my mother's. Now I'm giving it to you.
Це належало моїй матері. Тепер я віддаю її тобі.
Та на що ти звучиш?
Да просто.
<laughs> Що він тикнув?
My father's also here now. Rest in peace.
Мій батько тепер теж тут. Спочиває з миром.
Він її вже похоронив.
Да, при тому, що вона жива ще.
Ну да, как бы. Алло.
О. The devil went down to. Три точки.
Босс бонус. Ого.
Да, правда, на холєри нам тепер червоні орби.
Next mission.
I don't know.
Там пише next mission.
То ще ж казав, це остання місія буде. Mother's Guide. Escape Mallet.
Guide.
Нам тепер треба втікти звідти.
Блять.
А я тобі про що це?
А малу оставив?
Що?
Малу оставив.
Ну а що ж? Нахер вона мені? Я тікаю.
<laughs> Я пиздец.
Воу, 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 воу.
Яке, дядя? Давай втікай теж. Що тут рушиться?
Я хоч правильно йду?
Він на нас Нет, хоча, чекай, да, наверное.
Воу. Я ускорився. Шу, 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 шу.
Єбать, ну це таке?
Шу, шу, шу. Я триггера включу.
<laughs> Яке?
Воу. Та, яке молнія?
А, тут ти не можеш відкрити, поки ти нахерачиш.
Ах ви ж суки.
Не херачиш.
Обоссані.
Фу, він щось риганув.
Не ригай.
<laughs> Мені погано. <laughs>
На молнію! На, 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 на.
Ого. Та ти його не юзав.
<laughs> Я не знаю. Але я знав, що можна. Так, все, пігнали. Алло, а чо воно ще? Я ж добив їх.
Я не знаю. Не забрав орби.
А, вже цей.
А орби позбирав?
Та срати на ці орби.
Ні.
Ми тікаємо. А-а-а! Ідіть до сраки. Не хочу з тобою мати нічого. Та куди ти розвертаєшся?
Та біжи, що ти рвеш?
Рву. Що це я рву?
Бо ти щось. Біжи.
Портал?
Вниз, вниз.
Не то. Яке вниз? Це ми звідти прийшли.
А, ну ладно.
Вниз.
Ліфт.
На ліфт.
<laughs>
І в потолок. А!
Розплющило. Що, все? Mission complete?
Да, complete. Ми ще не втекли.
<laughs> I'm not going to waste time anymore. <laughs>
А де куди?
Не знаю, в якісь двері. Та не waste time. Наверно, в ті сині.
А де вони?
Напроти.
Я їх просто не бачу.
Ондо. Тамо. Біжи.
Ну тут?
Да, вон.
А, хорошо. До побачення.
Біжи.
До побачення.
Йокалне.
До побачення. А-а-а!
Щось йому погано. <laughs>
Ну. Та куда?
Ти ж націлений.
На, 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 на.
Та бляха! Біжи від них. Вони тобі не ці двері.
Та я й біжу. Треба обов'язково їх бити.
Йо-майо! Та ви іздіваєтеся. Чекай, щас забереш орби.
Та нахер мені твої орби?
Надо.
Вони до звізди.
Двері відкрить. О!
Во.
Йо-моє! <laughs> Все, все погано.
Да. Та хватить жужжати.
Та ти що, прикалуєшся? Ще й двері забило. Ого! Ніхрена собі жужжити. Йо-моє.
Що за погані картинки, мені не нравиться.
Ого! Він вернувся!
Третя. Да, третя фаза.
Срака, я так і знала.
Блін.
Ворота тепер відчинені. Данте, ти не втечеш. Тут місце, де ти помреш.
I'm not going anywhere.
Я нікуди не втікаю.
Besides, there's no place to go.
До того ж, озирнись, немає куди йти.
Look around.
Тут буде твоє поховання теж.
This will be your burial ground as well.
Бляха, тут таке.
Ну, типа, ця фаза насправді набагато простіша, ніж остальні.
Ну, то ти просто його мутиш, по суті.
Да. Все.
Вообще, все.
Що не так? Ось твоя сила слабкої людини.
No.
Данте, з тобою все буде добре. Ти можеш це зробити.
Що?
Mother.
Мати?
Данте, використай мою силу.
Тріш. Добре. Ага. Feed your power and Trish's power into your guns. Ebony and Ivory. Then use your Devil Trigger and blast big shot into Mundus.
Схоже, в нас є переможець.
Джекпот. Данте, я ще повернусь. Та буду правити світом.
<laughs> Да, конечно.
Goodbye.
Бувай. І коли повернешся, поздоровкайся з моїм сином.
And when you do come back, give my regards to my son, will ya? Trish.
Тріш.
Данте. Данте. Я.
Trish.
Тріш.
Devils never cry.
Дияволи ніколи не плачуть.
These tears?
Ці сльози.
Tears are a gift only humans have.
Сльози подаровані лише людям, мати.
Ми запізнилися.
Ні, Тріш.
It's never too late.
Ніколи не пізно.
Да, самоліт же ж був в цій комнаті.
And we humans
І ми, люди, ніколи не здаємося. Ти готова?
Так.
Помниш, що у нас було в Resident Evil 4 в кінці?
Ця херня, що по воді, я забула, як називається.
Да, скутер.
Да-да-да.
Да. Це те же саме, тільки давай запалюємо.
Let's rock.
На самольоті. Як же ж.
Йоу!
Да.
Нє, ти що? Чекай, в тебе жизнь ще.
А!
Давай не.
Я рукою махнув в ікру.
Ну, що? <laughs>
Тут бутерброди з ікрою лежать на столі. Я макнув в неї рукою.
Давай не цього, в тебе тут жизни кінчаються.
А, тут ще отак можна.
А, ну то да, конечно, бляха. А ти думав?
Все. Я врізався во все підряд.
Викру.
Да. Та що я зроблю?
Не врізайся вроде.
Єга! Да! Да! Підірвали нахер острів.
Аби.
Єга! У!
Я б орала, якщо Тріша осталась би там, а потім показала, що вона вижила.
О, волоси розвіваються на вітру.
Ну то ж, конечно, бляха. А тепер ні.
А тепер ні.
Небо таке чисте, таке блакитне.
Справедливе небо завжди було над головами всіх. Та без змін.
Не над демонами.
Як і небо. Я відчуваю, як моє серце стає чистішим.
У демонів таких нема.
Давай не забудем цього. Потойбічний світ все ще живий і колись повернеться.
Але ж немає про що хвилюватись, правда? Бо у світі є легендарний темний лицар Данте і його напарник.
Oh, yeah, whatever. Це лице ти бачив?
Угу.
Devil Never Cry.
Devil never cry.
Yes.
Так.
Okay, great.
Добре, чудово.
Where's the place?
Де це місце?
We'll be right there.
Ми зараз будемо.
This one has the password.
У цього є пароль.
Sounds heavy.
Звучить важко.
Добре, давай доберемося туди за 10 хвилин. Не можна залишити цих смоктунів живими.
5 хвилин.
Більш ніж достатньо.
Team Little Devil.
Devils.
Ну да, типа, так називалася раніше команда, яка створювала цю гру.
А.
А в цілому ми пройшли Devil May Cry 1. У нас на черзі ще 4 часті. А, да.
Да.
На черзі сама херова із частин, друга. І саме насправді бистро.
Недовго.
Ну, на сайтах було написано, що вона проходиться за 13 годин. Я її пройшов за 4.
<laughs> Що?
Я серйозно.
А що за 13 годин проходиться тоді, якщо
А ця гра була написана за 15 годин, я її пройшов за 7. А цього разу, навірно, даже швидше. Тому що це, считай, 14 буде частина, мабуть.
Угу.
Ну, в цілому, да.
Потом посчитаешь. О.
Finish the game on normal mode. Да.
Warming up. Бос бонус.
До сраки той бонус.
Береш, прокачуєшся, проходиш заново. <laughs>
Ні, ну понімаєш, деякі треба пройти на stylish, щоб.
Secret Mission. Ми всі профукали.
Да.
Серйозно? Мені ні жодного не проходило, так?
Угу. Go challenge the hard mode. Це хто?
Це що за фотка?
Це що за мужик?
Це що таке? <laughs> Це знаєш, на що похоже?
Я не знаю. Save, да.
Як будто якийсь арт, типа, намалювали. Типа, не оригінальний.
Devil May Cry.
Да, і гра почалася заново тупо.
Капець.
Та досить. Не треба.
Devil Star.
Reset. Кстати, я поняв, що reset насправді це кнопка вийти.
Серйозно.
<laughs> Да.
Жесть.
І, кстати, якщо замітиш якось, з кожною частю у Данте все длинніші патли.
Та ні, не дуже прям.
Тут у нього вже глаза закриває.
А що в першій ні?
Ні.
Закривай.
А в четвертій і п'ятій ще длинніші.
А тут вообще.
Ну це Вергілій.
<laughs> Я знаю.
Да, це ще один персонаж буде.
Я в курсі.
Правда, над її іменем, коли створювали, взагалі не думали.
Вообще положили болт, скажем так.
Да. А, получається, у нас остання частина оце от буде.
Ну да.
Одна.
Угу.
Тобто 14 частин. 7 годин, менше даже.
Да.
Добре, дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Очікуйте нових відосів, можете задонатити при бажанні.
Пишіть коментарі.
Да, пишіть коментарі обов'язково.
<laughs>
Ми все це читаємо. Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!